Шановні колеги, дякуємо вам за те, що ви з нами, і тема моєї доповіді присвячена лікуванню пацієнтів з алергічним кон'юнктивітом. Шановні колеги, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно 40% населення в світі має алергічні реакції, із цих пацієнтів більша половина – це діти. В Україні проблема алергічних захворювань, зокрема і алергічного кон'юнктивіту, безумовно, також є актуальною. Алергічні захворювання дедалі більше створюють проблеми комфортного життя в умовах постійного погіршення екологічних умов. У 80-90% пацієнтів з алергією реєструється ураження очей, і саме алергічні кон'юнктивіти вражають близько 20% всього населення. В Україні це приблизно 8 мільйонів осіб і являють собою важливу клінічну проблему. Алергічні риніти, особливо, алергічні кон'юнктивіти, особливо цілорічні, частіше реєструються серед міських жителів. Пацієнти звертаються переважно в весняно-зимній період. Стосовно алергічного кон'юнктивіту, поєднаного з алергічним ринітом, ми також пам'ятаємо, що він дуже часто поєднується і з бронхіальною астмою, і з харчовою алергією, і з атопічним дерматитом. У дітей алергічний кон'юнктивіт спостерігається як спадкова схильність до алергічних проявів. Саме алергічні кон'юнктивіти супроводжуються свербінням, відчуттям стороннього тіла в оці, сльозотечею, частим кліпанням, іноді світлобоязню, які порушують зорові сприйняття, викликають емоційний дискомфорт, погіршують якість життя пацієнтів. Об'єктивні клінічні ознаки включають в себе набряк і гіперемію слизової, слизисті або серозні виділення, сосочкове розростання кон'юнктиви, ураження рогівки. Шановні колеги, дозвольте мені нагадати вам класифікацію кон'юнктивітів за етіологією. Ми маємо три основні групи кон'юнктивітів. Перші, які пов'язані з алергією і є, безумовно, пов'язані з імунологічними порушеннями запалення, неімунний алергічний кон'юнктивіт і інфекційний алергічний кон'юнктивіт. Якщо ми говоримо про алергічний кон'юнктивіт, то ми пам'ятаємо, що існують наступні підтипи. А саме сезонний алергічний кон'юнктивіт, який зазвичай зв'язаний з алергічним ринітом, і іноді навіть ми ставимо такий діагноз, як алергічний ринокон'юнктивіт, і він зазвичай спричинений саме аероалергенами і саме пилком рослин, які в нашій країні, нагадаю, шановні колеги, турбують пацієнтів три основні періоди. Рання весна – це пилкування дерев, середня весна, кінець весни, початок літа – це алергени на так звані лугові трави, і кінець літа, початок осені – це алергія на бур'яни.
Стосовно персистуючого цілорічного алергічного кон'юнктивіту, безумовно, він також пов'язаний з цілорічними алергенами, а саме з сенсибілізацією до кліщів домашнього пилу, а також іншими несезонними алергенами, а саме пліснявими грибами, алергенами котів, собак та інших домашніх улюбленців, які викликають симптоми цілорічного алергічного кон'юнктивіту. Окрема форма – це кон'юнктивіт, який індукований лікарськими засобами, а саме виникає під негативним впливом цих засобів. Є окрема в класифікації окремий вид кон'юнктивіту, який має назву весняний кератокон'юнктивіт, який починається у дітей з 5 до 20 років і зазвичай проходить взимку, і гігантопапілярний кон'юнктивіт, коли ми говоримо про контакт через контактні лінзи, які знаходяться на поверхні ока і призводять до збільшення розміру папіляр на кон'юнктиві. Стосовно важкості перебігу, ми пам'ятаємо, що він також має кон'юнктивіт легкий, середній, важкий, важкий перебіг, безумовно, цілорічний і сезонний, і за стадіями загострення, і загострення, і ремісія. І так, стосовно пилку. Пилок – це досить така велика молекула, яка, потрапляючи в контакт з кон'юнктивою, реалізує саме імуноглобулін і залежну реакцію на кон'юнктиві плісняви. В Україні, нагадаю, ми можемо детектувати різні види плісняв, а саме сенсибілізацію до альтернарії, альтерната, яка в більшості перебуває в повітрі в період з травня і по листопад місяць. Безумовно, це кліщі побутового пилу, безумовно, це тваринки, яких ми любимо, не тільки їх шерсть, а і слюна, і інші біологічні виділення, і також очні краплі як окрема проблема. Стосовно патогенезу алергічного кон'юнктивіту і саме ринокон'юнктивіту, ви добре знаєте, що це і залежний тип алергічної реакції, і дійсно при контакті з причинозначущими алергенами у саме сенсибілізованого пацієнта виникає гіперпродукція Б-клітинами специфічних імуноглобулінів і включається дегрануляція мастоцитів, вивільняються медіатори запалення, в тому числі одним із найбільш активних медіаторів, безумовно, є гістамін, і ми бачимо симптоми прояву алергії. Безумовно, є такі пацієнти, які мають полісенсибілізацію, тобто можуть викликати симптоми кон'юнктивіту і сезонні, і цілорічні, і, безумовно, все це залежить від самого статусу сенсибілізації.
Коли ми говоримо про весняний кератокон'юнктивіт, ми пам'ятаємо, що він повторюється сезонно, дає двобічне запалення кон'юнктиви. Все ж таки це два ока, переважно у дітей чоловічої статі, молодих людей дорослого віку, і характеризується свербіжем, блефароспазмом, фотофобією, затьмаренням зору і слизистими виділеннями. Але найбільш частими симптомами алергії в комбінації зі свербіжем в очах є такі симптоми, як чихання, нежить, закладеність носа, а також сльозотеча і навіть кашель і хрипи. Коли ми говоримо про кон'юнктивіт, саме свербіж в очах приводить пацієнтів до нас на консультацію. І свербіж, і сльозотеча, і почервоніння, і набряк повій, і хімоз – все це симптоми алергічного кон'юнктивіту. І, як говорить пацієнт, я натер собі очі, тому що мені там дуже було дуже свербіло, і я там не дуже чистими, можливо, руками це робив, але там щось ще вигадують. Зазвичай це, безумовно, пов'язано в першу чергу з контактом з причинно значущими алергенами. Діагностика алергічного кон'юнктивіту, вона дуже тісно пов'язана саме з алергодіагностикою, вона і є алергодіагностикою, тому щоб сказати, що це кон'юнктивіт саме алергічний, ми повинні встановити наявність сенсибілізації до того чи іншого алергену. І ми пам'ятаємо, шановні колеги, про прик-тести. І саме прик-тести ми реалізуємо в діагностиці імуноглобулін і залежних типів реакцій. Безумовно, ми можемо робити і патч-тести, але зазвичай це стосується і реакцій, які є реакціями четвертого типу реакції. Стосовно прик-тестів, на сьогодні в Україні, згідно наказу, який був прийнятий Міністерством охорони здоров'я саме в лютому цього року, 2023 року, прик-тести можуть виконувати лише лікарі, дитячі та дорослі алергологи. Стосовно лабораторної алергодіагностики, ми можемо з вами діагностувати величезну кількість проблем, пов'язаних саме з визначенням тих чи інших моментів сенсибілізації або до екстрактів, або до окремих компонентів алергенів. І лабораторну діагностику ми використовуємо тоді, коли ми маємо чітку симптоматику, але не бачимо позитивних, наприклад, прик-тестів, або не можемо їх провести в силу того, що, наприклад, людина приймає антигістамінні ліки, або в силу того, що людина, наприклад, приймає кортикостероїдні препарати, або це маленька дитина, або людина має загострення захворювання, або вона має проблеми, пов'язані зі станом шкіри, або ми маємо ситуацію з дистанційним обстеженням. І саме дистанційне обстеження дуже розвинулося останні 3 роки. Нас тренувала спочатку епідемія SARS-CoV-2, а зараз тренує безумовно, погано тренує нас саме та ситуація, в якій ми з вами перебуваємо. Стосовно скринінгових мікс-тестів, вони надзвичайно ефективні з точки зору діагностики, оскільки вони дуже просто виконуються, на якість цих тестів не впливає прийом антигістамінних ліків. І ми використовуємо для діагностики харчової алергії панель FX5, суміш харчових алергенів, панель EX1 суміш епітелію тварин і MX2 суміш пліснявих грибів, якщо ми підозрюємо, що може бути сенсибілізація до саме пліснявих грибів. Стосовно маленьких дітей використовуємо тест, який має назву Фадіатоп Інфант. Це є мікс інгаляційних і харчових алергенів, які більш актуальні для дітей у віці до 4 років, і які також дуже швидко робиться і дає нам можливість побачити максимальну кількість алергенів, які характерні саме для дитячого возрасту, от такого від 0 до 4 років. Для дорослих ми використовуємо скринінг інгаляційної алергії під назвою Фадіатоп, який з високою достовірністю дає можливість нам або спростувати, або підтвердити алергічну природу тих чи інших симптомів, саме, наприклад, симптомів, пов'язаних з симптомами кон'юнктивіту. Чутливість тесту 93%, специфічність 89%. Даний тест вважається якісним, тобто у разі позитивного результату виникає необхідність кількісного вимірювання рівня специфічних ІГЕ в сироватці крові до різних алергенів. Якщо цей тест показав негативний результат, зазвичай ми виключаємо алергічну етіологію захворювання і все ж таки вважаємо, що в більшості випадків цей тест, якщо він негативний, говорить нам про те, що нам далі не треба шукати алергологічну природу саме кон'юнктивіту. Стосовно лікування, шановні колеги, ви пам'ятаєте, що згідно міжнародних стандартів існує декілька моментів, які є надзвичайно важливими. Перше – це елімінація алергенів. Чи це можливо? Безумовно, так. Але для того, щоб зробити елімінацію алергенів, нам з вами потрібно розуміти, на які або на який алерген пацієнт має алергію. Наприклад, якщо це тваринка, яку людина любить, і ця тваринка живе в хаті, як ви думаєте, чи буде ця людина позбавлятися від цієї тварини? В більшості випадків, на жаль, навіть якщо вони вам говорять, що так, я це зроблю, вони цього не роблять. Якщо мова йде, наприклад, про кліщів побутового пилу, це трошки легше, тому що все ж таки легше позбутися подушки, або там замінити постільну білизну, або викинути ковдру, ніж розлучитися з улюбленою тваринкою. Стосовно інших елімінаційних дій, це окрема тема лекції, оскільки дійсно, якщо люди розуміють цей основний закон алергології, нема алергена, нема алергії, ми дійсно можемо допомагати пацієнтам дуже добре, без особливих таких медикаментозних втручань. Якщо це неможливо, або це не допомагає, таке також буває, оскільки буває така ситуація, коли навіть елімінаційні дії не є достатньо ефективними, використовуємо антигістамінні препарати, безумовно, тільки другого покоління і, безумовно, перорально. Вони лікують не тільки кон'юнктивіт, вони лікують і інші прояви алергії, а саме риніти, прояви харчової алергії, свербіж шкіри і так далі. Безумовно, можна використовувати блокатори H1 гістамінових рецепторів і інгібітори вивільнення протизапальних медіаторів агрядними клітинами кон'юнктиви. Це специфічні ліки, а саме очні краплі, які є надзвичайно ефективними і дуже безпечними з точки зору тривалого використання. Є ще момент, пов'язаний з протизапальними засобами у вигляді очних крапель. Ну і, безумовно, якщо ми бачимо важкі випадки, то ми використовуємо кортикостероїди вмісні каплі, які рекомендовані короткими курсами саме для важких загострень. І в той же час, шановні колеги, найбільш ефективним способом лікування алергії залишається алерген-специфічна імунотерапія, тоді, коли ми лікуємо пацієнта причинозначущими алергенами, і його імунна система створює умови для того, щоб стан пацієнта покращувався від року до року лікування цими алергенами. Але для того, щоб призначити цю алерген-специфічну імунотерапію, пацієнт повинен бути обстежений саме алергологом, саме на ці алергени. І це є надзвичайно важливим моментом вдалого успішного лікування алергенами. Стосовно сучасного лікування алергічних кон'юнктивітів, нагадаю вам, шановні колеги, про те, що було створено новий клас протиалергічних препаратів для лікування саме алергічного кон'юнктивіту, і цей клас має подвійну дію. Він поєднує в собі виражену антигістамінну активність та властивість стабілізації мембран агрядних клітин. І за рахунок саме комбінації цих ефектів відбувається швидке полегшення симптомів. Чого ж чекають наші з вами пацієнти від терапії? Безумовно, по-перше, вони чекають швидке і тривале усунення всіх ознак і симптомів алергії, а саме свербіжа, почервоніння, сльозотечі, набряка повій. Вони також, безумовно, чекають ефективності, тобто чекають того, що препарат, який вони вживають, буде не тільки швидко діяти, але й буде ефективний з точки зору впливу на запальний процес. Безумовно, пацієнти чекають зручності, і одне з найважливіших очікувань пацієнтів, і, до речі, наш з вами, це безпека, це можливість застосовувати в дитячому віці і можливість застосовувати тривало. І дозвольте нагадати вам, шановні колеги, про лікарський засіб, який має назву Візаллергол і містить олопатадин 0,2%.
При використанні цих крапель, при симптомах алергічного кон'юнктивіту ми використовуємо одну краплю і одну краплю на 24 години, яка усуває свербіж ока та інші симптоми алергічного кон'юнктивіту вже з перших крапель їх використання. Сама молекула олопатадину дуже добре вивчена, 0,2% олопатадин застосовується в світі з 2007 року. І ми бачимо, що Візаллергол, а саме олопатадин 0,2% відноситься до фармакотерапевтичної групи блокатори H1 гістамінових рецепторів і інгібітори вивільнення протизапальних медіаторів огрядними клітинами кон'юнктиви. Тобто два механізми в одній молекулі. З одного боку, молекула впливає як антигістамінний препарат, а з іншого боку стабілізує мембрану цих огрядних клітин і не дає можливості наступним дозам цього гістаміну вивільнятися під час алергічної реакції в кон'юнктиві. Чи ефективен олопатадин? Так, дійсно, давайте подивимось на результати сучасних досліджень. Ми бачимо з вами, що оцінка олопатадину 0,2% для усунення очного свербіжу при провокаційному кон'юнктивальному тесті алергенами, а вже через 3 хвилини ми бачимо в комбінації, в вивченні з точки зору ефективності плацебо олопатадин, користь на користь олопатадину 63% пацієнтів вже через 3 хвилини відчувають покращення, через 5 хвилин також 63%, через 7 хвилин 65%. Тобто пацієнти говорять про те, що ліки починають діяти з точки зору симптому свербіж протягом 3 хвилин після застосування 0,2% олопатадину. А це надзвичайно також цікаве дослідження, в якому приймали участь 638 пацієнтів, які приймали олопатадин 0,2%, і група плацебо 523 пацієнти, які оцінювали безпеку очних крапель олопатадину 0,2%. І вивчались побічні дії. Ми бачимо з вами, що це було подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження класу А і безпека використання олопатадину на рівні плацебо. Є, безумовно, і інші молекули, які використовуються для лікування симптомів алергічного кон'юнктивіту. Якщо ми побачимо на дослідження порівняння ефективності олопатадину і кромоглікату в купуванні свербіжу, ми бачимо, що дійсно Візаллергол один раз в день більш ефективний у купуванні очного свербіжу в порівнянні з чотирьохкратним застосуванням кромоглінату натрію у пацієнтів з алергічним кон'юнктивітом. Чому чотирикратне використання? Тому що це така фармакокінетика кромоглікатів, вони дійсно дуже давно використовуються, але оце є недоліком, що він потребує чотирьохкратного використання цих крапель щоденно, і ми знаємо, що це низький комплаєнс, по-перше. А по-друге, все ж таки механізм дії олопатадину є більш досконалим з точки зору впливу на саме симптоми алергічного загострення в кон'юнктиві. Давайте подивимося ще на одне дослідження ефективність візалерголу в знятті свербіжу та почервоніння. І побачимо це дослідження, в якому порівнювалася візаллергол і азеластин 0,05%. І подивимось, що саме на вплив олопатадину на свербіж він був більш ефективний з точки зору усунення свербіжу і з точки зору почервоніння в порівнянні з дозою азеластина 0,05% <clears throat> два рази на добу. Ефективність візалерголу у зупинці сльозотечі та зняття набряку вивчалась в цьому дослідженні. Порівнювалася олопатадин 0,2% і азеластин 0,05%. 25% і 52% пацієнтів оцінили олопатадин 0,2% з одноразовим застосуванням як дуже ефективний препарат для зупинки сльозотечі і зняття набряку в порівнянні з азеластином 0,05%, а в прийомі, який приймається, як ви добре знаєте, два рази на добу. Ще одне дослідження стосовно безпеки і переносимості олопатадину 0,2% у дітей та підлітків. Давайте подивимось, шановні колеги, що олопатадин 0,2% дійсно з одноразовим застосуванням на добу показав добру переносимість і безпеку у дітей і підлітків з 3 до 17 років. Оцінка 126 пацієнтів, які отримували олопатадин 0,2% на протязі 6 тижнів, дає нам можливість використовувати його також у дітей і підлітків з 3 років. Таким чином, шановні колеги, дозвольте мені ще раз зробити висновки. Вони полягають в тому, що дійсно олопатадин, візаллергол, 0,2% краплі очі можуть використовуватися одна крапля на весь день. Припинення свербіжу на протязі 3 хвилин після закапування дає нам можливість очікувати гарний результат вже з першої дози цих крапель. Дозволено для застосування у дітей з 3 років. Можливо тривале застосування препарату до 4 місяців, до речі, що є надзвичайно ефективним у пацієнтів з полісенсибілізацією, ну і комфортні умови в застосуванні. Дякую вам за увагу, шановні колеги. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь з нами. Будь ласка, залишайтесь з нами.